Слава Україні!
Одинадцять років в нашій Україні неспокій, іде жорстока війна. Тисячі українських захисників боронять нашу землю від ворога. На жаль, не обминає біда і нашого краю. Сьогодні у нашій громаді значуща подія. В центрі Новоолександрівської громади ми відкриваємо алею слави, пам'яті та вшанування загиблим у російсько-українській війні мешканцям Новоолександрівської громади. Місце, яке знову і знову буде нагадувати нам про війну, про героїв сьогодення, про наше горе і біль. Село Новоолександрівка, Петренко Сергій, Паньків Руслан, Золотухін Максим, Дяченко Микола, Супенко Микола, Дяченко Ярослав, Лукаш Сергій, Чорний Костянтин, Лєдіньов Валерій, Гаврилко Дмитро, Крижановський Олександр, Салтан Вадим, Мовчан Роман, Хідько Павло, село Братське, Кравчик Євгеній, село Дороге, Токар Роман, село Кам'янка, Шевченко Артем, село Старі Койдаки, Горб Юрій, селище Дослідне, Костенко Євген, село Волоське, Чубатюк Сергій, Мотузко Євгеній, село Ракшівка, Бурмага Федір, Буйневич Сергій. Низький уклін батькам, рідним наших героїв. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів.
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Упокой, Господи, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще, ще мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Перебуватимуть пам'ять їх з роду в рід.
Знаєте, раніше тут були свята, перекривалась дорога з усіх боків, в людей було весілля, були радощі. Взагалі, я як підприємець тільки цим і займалася. І я ніколи не думала, що нашу країну наступить такий момент в нашому житті, що нас будуть збирати сльози і сум.
Це не є якісь там святкові події, а це є трагічні події для всієї нашої громади, для кожної родини. І на сьогоднішній день ми втратили вже двадцять три наших мешканця, які віддали своє життя за наше майбутнє. Створення під цієї алеї, так, вшанування пам'яті, є підтвердженням того, що ми повинні завжди пам'ятати про наших мешканців, про тих героїв, які, не вагаючись, ідуть на виконання бойових завдань.
Крижановський Олександр Петрович, це мій молодший брат. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року ми разом з ним пішли штурмувати тоді ще військкомат, перелазили через забор, щоб потрапити на війну. Спочатку потрапили в різні підрозділи, писали рапорта, штурмували, щоб служити в одному підрозділі. І таки добилися свого, потрапили в один підрозділ і там служили до двадцять четвертого десятого двадцять четвертого, коли Олександра не стало. Він чесно жив, чесно виконував свій обов'язок. На жаль, Олександра з нами більше немає.
Я прийшов сюди до папи, щоб підняти прапор.
Це дуже важко говорити. Ну, на жаль, дуже багато наших хлопців полягло на полях з безпощадним ворогом. Ну, ми і наші побратими також безпощадно нищать їх. І я бажаю Україні тільки перемоги, великої і достойної перемоги.
Дуже багато цих хлопців, які загинули, я знав, от, безпосередньо. І дуже жалко того, що вони так рано пішли, пішли з життя. Хотілося б нашій Україні побажати перемоги, щоб ті хлопці, які зараз безпосередньо воюють, щоб повернулись всі до єдиного додому, до своїх сімей, до своїх дітей, жінок. І щоб якнайскоріше ця війна закінчилась нашою перемогою. Слава Україні!
Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.